Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже крутезний об'єкт. Це будинок, який вже на фінішній прямій. Хоч він і не дороблений, але нам вже є що вам показати. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і поїхали дивитися. Свій огляд я почну з паркану. Він стильний і практичний. Дивіться, тут такі горизонтальні ламелі, оце євроштахетник називається. Вони прикручені горизонтально. Часто люди їх крутять вертикально, але ми зробили горизонтально. Яка суть цього паркану? Йдуть металеві такі вертикальні труби, вони йдуть досить часто, близько одного метра. І крутяться оці елементи горизонтальні. Ця частина отак крутиться, а задня сторона прикручується в шахматному порядку, щоб задня планка перекривала ось цю щілину. Виглядає ефектно, паркан продувається, немає відпору на території. Хочу ще показати, що тут забор, цей паркан, бачите, як зроблений, висота яка велика його. У нас ділянка нерівна була. І перепад по ділянці становив більше одного метра з одної частини до іншої. І ми отак вирівняли монолітом, бетоном, бачите? Ну, виглядає, я думаю, ну, виглядає класно. Далі хвіртка. Висока така ручка, стильна, стильна хвіртка, замок, домофончик і ворота від'їзні, відкатні, хто як називає. Ворота широкі, п'ятиметрові. Чому такі широкі ворота? Тому що тут автонавіс під два автомобіля, господарі його самі робили. І, але ми зробили ці великі ворота для того, щоб можна було безперешкодно заїхати одним автомобілем і іншим автомобілем. І ось ми потрапили на територію цього подвір'я. Дивіться, у мене за спиною, що ми бачимо? Дуже гарні дерева. Це тут зроблений новий ланшафт. Буквально недавно його закінчили. Туї, штампові такі шарообразні берези. Є ще береза плакуча, дивіться, як вона гарно виглядає під кухонним вікном. Бачите, перед вікном береза розміщена. Ось така трава. Я не пам'ятаю, як вона називається, ця трава, це треба запитувати ландшафтника. У нас тут працював ландшафтник, він, ми співпрацюємо з компаніями, які роблять ланшафтний дизайн. А для того, щоб був зроблений дизайн, треба було зробити всю решту роботи, яку ми, звичайно, зробили. Проклали ці доріжки, закладні. От зараз це все виглядає закінченим, але до того часу, перш ніж робити ланшафт, потрібно було це все попрокладати. Хочу сказати, що будинок, я вже говорив, не завершений. Тут ще зараз проводяться деякі ремонтні роботи і будуть ще проводитися деякий час. Хочу показати вхідну групу в будинок. Стильні такі броньовані двері, фасад будинку утеплений мінеральною ватою. І зразу скажу, що по цьому фасаду у нас були нюанси. Які нюанси? Значить, ми утеплили ватою і затягнули клеєм, фактично має ще ґрунтуватися він.
Ситуація полягає в тому, що фасад буде наноситися в нас по стилю, по типу бетонний фасад буде. І під бетон ось цей клей, який ми нанесли сюди, він не годиться. Він заслабкий, він не армований, там має бути така армоволокно. Тому він буде трошки перероблятися. Буде ґрунтуватися кварцевою ґрунтовкою і наноситися новий шар іншого, сильнішого клею, а по ньому вже наноситься буде декоративна штукатурка по типу бетон. Ще будуть дерев'яні елементи по типу планкена такого наноситися, але це все буде пізніше. Зараз кажу, що ділянка десять соток, це досить немаленька ділянка, і на ній багато чого можна розмістити, що ми й зробили. Йдемо дивитися. Бачите той м'яч?
Скарб.
Це граються діти, да. Тут є діти і вони граються. Є велосипеди, м'яч, діти грають в футбол на газонові. Що потрібно мати в будинку? Це таке місце, де люди живуть, де люди відпочивають з сім'ями разом, граються з дітьми. Будинок – це будинок будують для життя сім'ї. От, от ми такий збудували. Алейка широка, ось така, метр шістдесят ширина. Я спокійно йду, бачите, можна навіть два велосипеда буде їхати і розминеться. Не робіть ніколи вузькі алейки, бо це незручно, це дуже затісно. От, потрібно отак широко проходити по цьому. Зараз ми попадаємо на задню територію, задній такий дворик стильний. І тут на всю ширину фасад, на всю ширину ділянки ми зробили таке велике господарське приміщення. Майже у всіх, у всіх своїх проєктах ми робимо господарські приміщення. Це дуже потрібний атрибут, я би сказав, дуже потрібні приміщення. Десь потрібно щось складати. Але ось тут ви зараз бачите отака літня кухня. Піч є, мангал, і вона зроблена в стилі, в такому мисливському стилі. Це побажання замовників, тому що, напевно, вони мисливці, я думаю, все-таки. Що мені е, кинулось в очі зараз, от я навіть не бачив, високі грядки зробили. Замовники захотіли високі грядки. На сьогоднішній день, коли люди планують ланшафт, часто люди роблять високі грядки. Вже люди не хочуть цих городів, коли половина ділянки віддається під город, під якісь картоплю садити. Ніхто цього не хоче. Звичайні грядки, бачите, і помідори є, і перчик є, і петрушка. Все, що вам потрібно, щоб посидіти на, за столиком, там, зірвав помідорку свіжу, з'їв. Хочу зараз показати ще, ще територію задню, що мені дуже подобається. Тут це ось таке дерево. Це е, бонсай, чи я, бонсай, здається, воно називається. Таке. Я насправді думав, що тут буде ще вище дерево. От, я так бачив собі високе, але господарі зробили отаке дерево. Хоча виглядає дуже ефектно. Валуни великі, такі каміння, оцей газон тут. Ну, виглядає прямо ефектно, я думаю. Є ще в нас кладова тут. Оце йде барбекю зона, є кладова і є ще погріб. Ще одні двері – це погріб. Нагадую, що тут робляться роботи якісь, так що не осуджуйте сильно. Тепер ще в двох словах розкажу про цей будинок. Будинок має загальну площу сто тридцять п'ять квадратних метрів, без тераси. Тераса ще близько двадцяти, десь, десь шістнадцять-сімнадцять. Металочерепиця такого темно-графітового кольору. Тут ми зробили такі цікаві піддашки от, в стилі жалюзі. Ми їх часто робимо, вони гарно виглядають і вони дуже практичні.
От. Темний фасад, і він, бетон буде теж такого сірого темного кольору, буде такому строгому відтінку, я би сказав. Тут, і, і тут буде темний фасад, і тут буде. Який плюс оцього, цього будинку, цієї території, який я явний плюс я бачу? Дивіться, от є, воно все якось разом гармонічно компонують ці приміщення. Є будинок, є е, господарське приміщення, є тераса. Вийшли з одної відкритої тераси і попадаєте зразу в закриту. Хочете там, хочете там. І тут такий затишний внутрішній дворик. Можна сказати, як е, територія в території. Це дуже гарно е, і практично, дуже класно виглядає. Друзі, чому я записую огляд цього будинку саме зараз, коли ще дім не закінчено, не нанесений фасад, не завершені всі ремонтні роботи? Причина дуже проста. Зараз на вулиці така золота осінь, тепла пора, сонце світить, все дуже виглядає яскраво. І якщо будуть дощі далі, а передаю дощі, то, можливо, картинка буде не наскільки яскрава. Ну, звичайно, якщо ви захочете, щоб ми показали огляд цього будинку ще раз, коли вже буде закінчений фасад, я думаю, ми зробимо для вас такий огляд. А тепер хочу попросити вас, щоб ви обов'язково підписалися на мій канал, порекомендували його своїм друзям. І ти також підпишися. І до зустрічі!